Торговельно-офісний комплекс «Гулівер» у центрі Києва закрили. Про це повідомили в Ощадбанку. Термін закриття поки не визначений. У банку пояснили, що причиною стало блокування роботи з боку колишнього власника компанії три О. Банки звернулися до правоохоронців, вимагають розслідування і притягнення колишніх власників до кримінальної відповідальності. Раніше компанії бізнесмена Віктора Поліщука, які управляли «Гулівером» і мережею «Ельдорадо», перестали обслуговувати кредити державних банків після повномасштабного вторгнення. Проти Поліщука запровадили санкції через зв'язки з Росією. У травні двадцять третього Бюро економічної безпеки повідомило директорці «Гуліверу» Ірині Крупі про підозру в ухиленні від сплати податків на понад сто сорок п'ять мільйонів гривень після кількох судових рішень. Майно комплексу передали в управління АРМА, а згодом у власність Ощадбанку та Укрексімбанку.